Всім привіт, дорогі друзі! З вами Андрій, з вами SolWolf, і сьогодні ми пограємо в ігру під назвою MINECRAFT на версію 1.8.8 на сервері LastCraft. І сьогодні у нас буде три види ігор: Skywars, Хованки і також Bed Wars. Так, давайте почнемо. Ось вже починається. Уі. Хованки, я думаю, що точно, ну, не знаю, чи я буду грати хованки. Да, я не буду грати хованки, скоріше всього піду грати Skywars. Skywars буду грати, а потім Bed Wars. Вибачте, я трошки путаюсь того, що я дуже хвилююся. Одна, все, начали. Почали. А де сундук? Ага, це тут. А ось сундук. Нормально. Так, давайте зразу уберемо. Це буде перше, це третє. Все, давайте. Тут більше нема сундучка, ні. Немає. О, нормально блоків. Куди би нам піти? Давайте підемо туди. Там, я думаю, нікого нема. Так, скільки нам ще треба? Небагато. Якраз стане. Все, якраз. Теж нормально. Беремо блоки. Це не дуже аж так нормально. Що би нам ще взяти? Давайте беремо. Ні, відро лави нам не треба. Так. Давайте підемо на той островочок. Ту-ту-ту-ту-ту. Ідемо, ідемо. Ту-ту-ту-ту. Ідемо, ідемо. Так, ще тут. Ну, подивимось. Там нікого немає, я думаю. Так, мені ще треба трішки йти.
Так, візьмемо доски, поставимо доски. Так. Все, ми тут. Нормально, золотий меч і яблучко. Ще один сундук. Тортик. Повезло, два сундучки. Так, я, напевно, вже нікуди добратися не зможу, тому що у мене нема блоків. А може, давайте накопаємо. А давайте вернемося. Так, я думаю, на моєму островку теж є ще другий сундучок, бо я не дивився. Так, ідемо, ідемо. Ту-ту-ту-ту-ту. Я сюди не Да, тут ще один сундук. Нічого собі, оце да. А я таке пропустив. Яблучко. Оце да. Так, давайте вберемося. Це знімемо, беремо ось так. Сундучок ми поставимо ось це. Давайте поставимо ось це. Ось це. Що нам ще не потрібно? Отако давайте зробимо. Зривне зілля, отако. Все. Ми сильні. Так, давайте йдемо далі. І на тому островку я не був. Треба піти ще подивитись униз. Та, я ще. О, сундук, лук, стріли! Вау! Зілля опыта. Це повезло. Так, давайте це буде перше, це друге, це третє, це четверте. І стріли, все є. Можна йти. Можна йти воювати. Давайте. Блоки у мене є. Так, лише головне би не упасти. Все. Ми тут, ми добрались. Йдемо ще на той острівок.
Я би хотів би піти. І я піду. Так, ідемо ось так. Так, тепер треба трішки ось так. Тепер ось так. Ось так. І ось так. Ні, не досягає. Давайте зробимо ще ось так. Ось. Тепер досягає. Все. Так, тут може хтось бути. Да, тут хтось був. Давайте спустимось на низ. Так, тут нічого нема. Тут же були. Давайте підемо на другий островочок. Лиш мені цікаво, як мені туди добратися. Там є чувак. Так, треба нам накопати булижника. Так, скільки в мене вже булижника? 13, нормально. Все, 17 булижника мені буде достатньо. Так. Як мені тепер туди добратися? Він мене зараз почне бити. Я думаю, не почне. Так, давайте. Я думаю, він не бачить, напевно, що я до нього йду. А ні, побачив. Тихо. Попав! Попав ще раз! На цей раз не попав. Нам треба добути шляпочку. Ну чого ти там сидиш? Іди сюди.
Лох! Лох! Де він? Я його вбив. Пф. Лох. Все, в мене є шляпочка. Зі мною зілля ще одне є. Так, давайте я стану ліпше. В сундучках щось є? Ні. Нічого нема. У мене немає блоків. Два ігрока лишилося. Що мені робити? Так, давайте подивлюся, скільки. Так, добре. Як би мені поступити? А вот він. Мені треба туди добратися. О, де я? Нічого собі, який він сильний. А, він стрілами стріляє! Тихо, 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 тихо. Не зароб'є. Тихо, треба сидіти. Тихо, тихо, тихо. Якщо він мене вб'є, це буде дуже, дуже погано. Давайте, хпшки. Так. Все. Де? Ні, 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 ні. О, гадина, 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 ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Та як? О, ні. Я третє місце. Ура! Все, супер, я третє місце. Як мені відси вийти? Так. Так, давайте отключиться. Lastcraft. Так, давайте йдемо в Bed Wars.
Як тут весна, тут завжди багато людей. А ну, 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 де тут? Ідемо сюди. Все, ми тут. Так, вибираємо, за яку би команду піти. Йду за жовту. Все. Жовті такі штанішки. <laughs> 4, 3, 2, 1. Так, быстро. Де тут дається? Я забувся. Ай-яй-яй. Ага, тут житель, тут не дається, понятно. Ага, ось. Тут дається. Так, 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 назбираємо. Так, все це, цього поки що доста. Так, давайте купимо броню по-бистрому. Робимо ось так. Дальше так. Як? Як уничтожено? Хто її уничтожив? Угу, клас, вообще. Я думаю, ми займемо останнє місце. Тому що нашу кровать красных була уничтожена. О, дві кірки. Норм. Так, давайте візьмемо меч быстро. Так. Знову я їх. Або у мене. І давайте візьмемо блоків. Ладно, беру всі. Так, одиничка. Так, давайте візьмемо ще тут. Бо нам треба їди. Тихо, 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 тихо. Та куди ти? Все, убили.
Все, йду, йду, куплю я йду. Все, 26 яблучок. Команда красних проіграла вже. Програла. Так, піду я туди. Опа, там синій. А як мені до нього добратись? Так, яблучко, яблучко треба з'їсти. І треба добиратися до синіх. Так, робимо ось так, так, так. Я не знаю, якщо я програю, це буде дуже погано. Ні, мені до них не треба, не можна йти, у них сильніший меч. Так. О, ні, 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 тихо, тихо, наш упав, наш упав. Треба тікати. Фух, тихо, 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 возрождайтеся, хпшки, возрождайтеся. У них сильний меч. Мені теж треба того меча. Меча. О, желізо. 6 желіза, ще треба одне желізо. Все, одне желізо. Можна йти, вертатися на базу. О, по мені стріляють. Строй, строй, молодець, молодець. На-на-на-на, тримай. Ага. Куплю зараз меч сильніше їхнього. Куплю оцей. Все, в мене лишається 4. І давайте. Ні, моє желізо. Моє желізо, житель. Броня. Скільки нагрудничок? 7. Цей. Вау. Я куплю цей. Все. Давайте це буде перше, це друге, це третє, це четверте. Все.
Ні, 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 ні. Тих, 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 тих. Хто стріляє? Він через попав. Нет! Вы были убиты. О, ні, мене вбили. У нас лишився один, а у зелених два, ми програли. Так, скільки вже серія йде? Я думаю, на цьому я буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося це відео,
ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі!